Здивований. Так, я був здивований тим, що, виявляється, є такий напрямок, як народна педагогіка. І це дуже дієвий напрямок, і його застосовують вчителі, які мають підтвердження і кваліфікації на високому рівні. Тому народна психологія – це дуже просто, це дієво і доступно. Так, доступно кожному. Що ж потрібно робити? Спочатку встановити контакт з собою. Сконтактуйте з собою, зі своїм «я». Зайдіть в серце, відчуйте себе. Потім поговоріть з людиною, з тією, яка прийшла і просить допомогу. А ще поговоріть з людиною, з тією, яка не просить про допомогу, а просто є поруч і потребує допомоги, вашої допомоги. Будь людиною. Пока.